Друзі, а я вже думав, нічого веселого не буде. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і рубрика «Жахи з ОЛХ». Так, о, а я знайшов прізвище, друзі. Янів, можливо, Янів Віталь, Львівська область. А ну, може є розряд, людина просто соромиться писати, бо там є Янків. Янів Віталь, ані рейтинга, нічого, і, мабуть, розряду теж немає. Бачите, дві тисячі сьомого року хоче працювати тренером. Давайте почитаємо. Тут весело. Ну, насправді, брехні не пишеться начебто, але <laughs> просто весело. Веселі жахи з ОЛХ. Так, вітаю мене, принаймні українською мовою. Вітаю, мене звати Віталій, мені сімнадцять років, займаюся шахами більше п'яти років. Це, знаєте, як такий лист Діду Морозу. Це нормально так написати. Я хочу, щоб на шостому році нарешті мені я зміг виконати другий чи третій розряд. Ось, ось так би лист закінчити все. Побажання таке до Діда Морозу. Але ні. Маю досвід в шаховій сфері. Хопа! Не просто якийсь досвід, а в шаховій сфері, ви розумієте? Це ж хтось <laughs> таки підказав слова написати. Брав участь в чемпіонаті Львівської області до шістнадцяти років. І не тільки. Я не зрозумів. І що це? Взяти участь, що? Це, це ж, ну, ну що, ну взяв участь. І що? Результат який? Де твій результат? Є учасником клубу Ш К Т М. Що це за, за клуб за таке? Ми не знаємо, що це за угрупування, тому я спеціально його не називав по літерам. Мало чи що, що це за назва клубу. А далі, що мені сподобалось? Тобто мені сподобалося про сферу, я тільки зараз прочитав, мені відразу ось сюди. Я ж так по діагоналі спочатку читаю. Мій тренер, знаєте, як ото у дворі. А мій брат! Там ото діти не знають, коли сам себе не займаєшся там боротьбою, як ми займалися, чи ще чимось, і починаєш шукати, там, а мій брат, або мій, мій сусід займається карате, так? То він підійде, і він там з тобою розбереться і так далі. Так і тут якийсь, <laughs> якийсь мій тренер, дідух Сергій Ігорович, чи дідух, я не знаю, вибачте, у дві тисячі дев'ятнадцятому став чемпіоном світу по складання етюдів. Може, складанню? Ну, добре, хай буде описка. Але, друзі, ну, я не перевіряв і не хочу перевіряти, тому що мова ж йде не про тренера. І далі йде Сергій Дідух, чемпіон світу дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий, віце-чемпіон світу дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий зі складання етюдів. Телефонуйте і все обговоримо. Чекаю саме на тебе. Що ми обговоримо? Про Сергія Дідуха чи про когось? Можливо, комусь і цікаво було б попрацювати дійсно з Сергієм Дідухом. Хоча, я так розумію, для класичних шахів тут не буде багато користі. Я завжди казав, що краще вирішити аніж вирішити там три етюди, так, ось таких, які складають самі на найвищому рівні, чи два етюди. Краще подивитися сто і запам'ятати ідеї. Це буде набагато корисніше, тим більше для шахістів-практиків. Хоча, ну, це окрема а, гілочка, так, складання етюдів, вона нічого не має, це не означає, що якщо тренер етюдист, що він може навчити грати в нормальні шахи. І це не означає, що він сам може грати в нормальні шахи. А до речі, є тут у рейтинг-листі дідух. Давайте і подивимось. Якщо є, можливо, це я не перевіряв, чесно скажу, можливо, він взагалі не зі Львова, хоча зазвичай львівські шахісти займаються у львів'ян. Ну, ось вам і відповідь. Можна бути там з етюдів, зі складання етюдів ким завгодно і мати рейтинг звичайного ка ем есу двісті сорок один. Ну, нормальний кандидат у майстри спорту, звичайний, не сильний, ну, просто початковий кандидат у майстри спорту. А тут понаписали, ну хай навіть це правда. Якби навіть він був чемпіоном світу з шахів. Але до чого твій тренер? В тебе, на жаль, хлопець, немає, ось тут не написано жодного розряду. В тебе не написано жодного рейтингу. Те, що ти зіграв у чемпіонаті Львівської області, це, звичайно, дуже-дуже добре. Але потрібні результати. Щоб лікувати людей, потрібно самому багато займатися, багато чому навчитися, щоб не завдати шкоди. Я розумію, що ти хочеш отримувати гроші, але брати гроші і при цьому нашкодити людині, загубити, можливо, його талант, це може бути помилкою не меншою, аніж помилка лікарів, друзі. Помилки педагогів та вчителів, вони можуть бути ще болючішими, аніж помилки лікарів. Отож думайте, як не завдати такої шкоди собі або своїй дитині. Обирайте з розумом. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.